Добрий день, дорогі друзі! Запрошую вас підписатися на мій YouTube канал. Сьогодні я хочу з вами поговорити про одну цікаву ідею. Ідея звучить так. Старшокласники, зокрема одинадцятикласники, в ролі освітніх експертів на уроках в молодшій і середній школі. Ми поспілкувалися з нашими одинадцятикласниками і запропонували їм таку ідею, щоб вони в ролі освітнього експерта пішли на уроки до вчителів молодших класів, до першачків, до учнів других, третіх, четвертих класів, п'ятих і шостих класів, до середньої ланки, побули на уроках, занурилися у світ такого раннього дитинства і дали для нас певну інформацію про те, яке їхнє враження щодо проведених уроків, що вони відчули, що вони побачили, як, на їхню думку, спрацювали вчителі, як, на їхню думку, поводилися і тримали себе діти. Ця інформація для нас дуже цікава, ну і, звичайно, одинадцятикласникам вона теж цікава, тому що вони відчули себе особистостями, які здатні дати оцінку тим чи іншим діям, яка принесе користь для нас, тому що інформація потрібна, і інформація, звичайно, ви розумієте, що в більшості випадків вона буде позитивною, теж важлива для наших вчителів. Подивіться, будь ласка, що з цього вийшло. Ви вчилися в молодшій школі, а тобто вчителів, яких ви не знаєте. От. На уроці робите аналіз уроку, тобто ви дивитесь, що вам сподобалося, так як ви минулого разу робили, навіть ліричний виступ, там, типу, дитинство згадалося і таке все. От. А після цього, коли ви посидите 40 хвилин чи 35, там подивимося, урок іде, тоді приходите до мене і робите такий звіт, розказуєте, що я був такий. Що ж, дорогі наші одинадцятикласники, ви побували в ролі експертів у учнів і вчителів початкової школи, і нам дуже хотілося б почути ваше враження про те, як відбувалися уроки в молодшій школі. Ви пройшли вже молодшу школу, навчалися в середній, є вже старшокласниками, і ваша думка для нас дуже важлива, щоб ми зрозуміли, чи комфортно і приємно дітям перебувати в нашій школі. Отож, ви були в учнів третіх і четвертих класів. Будь ласка, дайте свій такий аналіз, аналіз одинадцятикласника, який вже розуміється в освіті. Альберт, напевно, перший ти хлопець, розпочинай.
Так. Отож, я побував у четвертому Б класі. Вони навчаються в 39-му кабінеті. Їхній класний керівник — це Надія Іванівна Тимочко, а власне Мар'яни Олександрівни на англійській проходив урок. Те, що мені перше запам'яталося, ну, якщо взяти, власне, за весь урок, то це те, що в них там дуже багато інтерактиву. Ну і це дуже добре, тому що так діти вміють набагато краще запам'ятовувати і взагалі це набагато цікавіше, ніж просто звичайне проходження матеріалу уроку. Також мене як експерта, ну або інспектора, як там мене вже хто називав, закликали також взяти участь у навчальному процесі.
О, цікаво. Так.
Тому що, ну, як я кажу, Не одними контрольними і самостійними вони перевіряють свої знання, і не одним поясненням і записуванням в зошит вони їх здобувають. І це дуже добре, тому що, ну, таким чином вони набагато краще засвоюють ці матеріали. Наприклад, за той час, поки я побував на уроці, вони там зіграли вже і виставу «Колобка» маленьку, і Так, англійською мовою.
Англійською мовою.
І, ну, в них так само був, не знаю, як це назвати, що вчителька дає команди, там, візьміть книжку в руку, візьміть книжку на голову, візьміть, там, обійміть товариша, обійміть самого себе. В них був, ну, і там, де я брав участь, це вони вчили цифри англійською мовою, мені потрібно було написати на дошці число, а вони мали його сказати. А потім вже я писав на дошці число, його говорила вчителька, а учні мали або мовчати, якщо правильно, або плескати в долоні, якщо неправильно. Стосовно того, як учні себе поводять, то більшість поводять себе дуже добре. Що дуже радує, це те, що коли вчитель каже, там, закрийте книжку або відкрийте книжку, ну, точніше, розгорніть, згорніть, і, наприклад, там, встаньте, сядьте, і взагалі будь-що, незалежно якою мовою, учні його розуміють, слухаються і чують. Звичайно, як і в будь-якому класі, є маленькі проблеми там з дисципліною. Наприклад, один учень там, бачив, грався чимось, вчителька йому навіть робила зауваження, інший учень, наприклад, міг жувати на уроці, вчителька попросила його вийти.
І таке було, так?
Так, вийти, виплюнути там все, що
Що нажував. Так.
Але загалом учні доволі чемні і доволі добре знають матеріал. У мене навіть, ну, я свої записи зробив в двох критеріях просто, які до класу зауваження і які переваги. Звичайно, коли я був в другому класі на цій інспекції, то четвертий клас трошечки їм програв в плані того, що вони взагалі на мене, ну, типу, не відволікалися. Тому що я пам'ятаю, як до нас часом приходили в молодших класах якісь навіть з інших шкіл вчителі, або тим більше одинадцятикласники, ми завжди на них там обертались, дивилися, що вони думають, що вони слухають. Коли я був в другому класі, вони взагалі мене, ну, практично мене не було на уроці. Коли я був в четвертому класі, то тільки один хлопчик, який сидів переді мною, розвернувся до мене, спитав, як мене звати.
Молодець. Тільки... Чого? Молодець.
Так, і тільки вчителька До речі, що цікаво, вона, коли ніхто не знав, як по-англійськи буде слово, бо вони там проходили нову тему, вона зверталася до мене і просила мене їм допомогти підказати, на яку воно букву починається.
Так, це гарно, це цікаво. Тобто сподобалося.
Так.
Ну, ти відчуваєш, що діти в четвертому класі отримують хороші знання і для них цікаво. Так?
Так.
Так. Добренько, дякую. Міля, тобі слово.
Так, я була також на уроці англійської мови у третьому А класі. Насамперед, коли ти заходиш в клас, ти звертаєш увагу на зовнішній вигляд дітей, тому що ми навчені вдіватися у діловий стиль, ну і мати презентабельний вигляд. Я можу сказати, що більшість дітей були гарно одягнуті. Сиділи вони також чемно, у дівчаток були заплетені коси, що також дуже важливо. В класі не було задухи, навіть було так прохладненько, чуть-чуть, так, комфортненько.
Комфортно, комфортно.
Основна частина уроку була побудована на комунікації учня і вчителя. Вчителька давала дітям різні запитання, на які вони відповідали, і в них не виникало ніяких труднощів. Тобто діти дуже добре розуміють матеріал. Ось, також вона їм давала самостійні завдання. Вони малювали на листочку те, що вони люблять їсти, на сніданок, обід і вечерю. І кожна дитина виходила, розказувала, що вона любить їсти. І я хочу цим сказати, що, наприклад, я коли була б в другому класі, мене так на середину щось розказати, я би дуже боялася. Тобто в мене є такий страх публіки.
А вони почуваються нормально, впевнено.
Так, а вони в класі почуваються впевнено, вони не бояться, тобто нічого не встидаються. Ось, сиділи дівчатка, теж так оберталися, посміхалися. Ну, мені дуже сильно сподобалось. Я навіть захотіла вернутися в другий клас, теж так сидіти, олівцями малювати. Тому так, мені сподобалось. Вчителька показала свої професійні здібності і так, що сприяло у розвитку знань.
Тобто доступно пояснення, так? Так, мовленнєвих якостей дітей з англійської мови, так.
Так.
А вчителькою хотіла би бути, як подивились на урок?
Я задоволена. Ну, <laughs> так, важко сказати.
<laughs> Важко сказати, так?
Ну, не знаю, можливо, так.
Можливо, і так. Добре, дякую, Діана.
Так, можливо, і так.
Так, я була у четвертому А класі на уроці української мови. І спочатку хотіла б сказати за сам клас, що, незважаючи на те, що там було досить багато дітей, там було достатньо чисто. І на партах не стояло зайвих якихось предметів, наприклад, телефону я жодного не бачила на парті, були тільки книжки і зошити. Далі про учнів. Я здивована, що вони були дуже активними на уроці. Вони відповідали на всі питання, виконували завдання, які їм вчителька давала, і не боялися цього. Звісно, були деякі проблеми, <laughs> що деякі говорили між собою, і також дуже люблять вони викрикати. Але я не бачу в цьому нічого поганого через те, що це означає, що вони знають відповідь. Було б гірше, якби вони сиділи і мовчали.
І мовчали, так.
Та. Вчителька також дуже гарно пояснювала матеріал, пояснювала кожне завдання, яке вони мали виконати.
І давала такі невеличкі підказки, правила, які стосувались кожного завдання, що допомагали учням. Протягом уроку вони взагалі дуже багато завдань виконували. Наприклад, спочатку вони складали речення з якимись словами, потім виходили до дошки, також записували речення і підкреслювали головні члени речення, писали, в якому відмінку деякі слова стоять. Крім того, вони працювали із книжкою. Наприклад, вони вчили, напевно, прикметник, і їм потрібно було різні прикметники поставити в чоловічий рід. От, і також вони виходили, головне, що вони не боялись виходити до дошки, вони це робили з радістю всі, і записували і речення, і слова, і я думаю, їм було цікаво, якщо вони щось роблять практично, їм це запам'ятовується, це також дуже добре. І мені здається, вчителька?
А вчителька як? Пояснення вчителя?
Та, я казала, вона пояснює також добре, але та, більше це було таке практичне завдання, вона, напевно, не так багато пояснювала, як просто вони виконували та працювали діти.
Зрозуміло. Ага. Працювали діти, так. Ага, добренько, дякую, Аделіна.
Так, я також була на уроці української мови у четвертому класі, і мені дуже сподобалось. Я як тільки зайшла, в класі було комфортно, тобто провітряно, свіжо, і всі рюкзачки, ну, були на своїх місцях. Не бачила я курток, значить, вони всі були заховані. Тобто мені сподобалося, і взагалі діти дуже дисципліновані. Тобто всі хотіли відповідати, тянули руку, вони відповідали лише після того, як вчитель дозволить. І мені дуже сподобалися завдання, які давала вчителька, тому що вони були дуже глибокими. От вона хотіла почути їхню думку і якось розгортати події. Ну, тобто я знаю, що навіть на якомусь міжнародному конкурсі було таке завдання, як придумати заголовок до якогось твору.
Ага, так.
І я коли почула, що це роблять у четвертому класі, я була здивована, і мені це, ну, надзвичайно сподобалось, тому що діти насправді так глибоко і, ну, добре мислять, що всі дуже були, ну, я не знаю, комунікабельні та активні.
Активні такі, так?
І взагалі, ну, навіть коли вчитель давав якесь завдання, ніхто між собою не говорив. Ну, було видно цю повагу до вчителя, і кожна дитина виконувала завдання. І з негативних таких якихось якостей я нічого не бачила. Лише там могли лежати телефони, але діти наче їх не помічали, ну, вони не світилися, нічого, не звертали на них увагу.
Не користувалися.
І на мене не звертали також увагу.
Ніхто не запитував, як звати, ніхто, ні?
Та. Ні, ніхто не запитував.
То тільки нас до Альберта, правда?
Та, минулий раз мене ну, більше помічали, оберталися, дивилися, а цього разу вони так були сконцентровані на всіх завданнях, яких давала вчителька, що, ну, мені дуже сподобалося в класі, і я під враженнями вийшла, і так само, як Міля, би хотіла повернутися в молодшу школу.
Ага. Дитинство таке, правда?
Так.
Але в той момент, коли ви сиділи, ну, як інспектори, скажімо так, в класі, ви дивилися на дітей, дивилися на вчителя, ви не проводили такої паралелі, що от вчитель сидить на вашому місці, а ви в ролі вчителя. Такого не промелькнуло ні разу. Що би ви робили, як би ви поводились? Не було бажання стати на місце вчителя?
Не задумувалася.
Так <laughs> не задумались над таким, так?
Лише інколи, коли там діти відповідали, хотілося їм допомогти, бо вони, і вчитель хоче більше від них, а вони так думають і вже аж беруться за голову.
Щось підказати.
А хочеться просто сказати, та так можна, та так можна. Але ну, справді розумні всі учні, я була здивована.
Гарні дітки, правда? Так. Альберт, я так бачу, у Альберта найбільше бажання, він ще думає, що він вчителем, напевно, все-таки буде, правда, Альберт, чи ні?
Та ні, я би не сказав. Так, бо розумієте, коли я, типу, буду вчителем, то мені не будуть давати на вибір, яких саме дітей я хочу вчити. Отак.
А ти хотів би дітей вибирати, бачите, тепер мова йде про те, що діти вибирають вчителів, а тут вчитель буде дітей вибирати.
Ні, ну,
Ну, концепція така, <laughs> правда.
бо знаєте, є таке твердження, я пам'ятаю, як нам в 10 класі дали завдання написати слово, ну, речення зі словом «залізний», але в переносному значенні. І всі абсолютно написали про вчителів, яких мають бути залізні нерви.
Нерви.
Але моя проблема якраз не в тому, що я вибухаю, бо я без залізних нервів, а навпаки, я більше, типу, я би більше дітям, ну, мені здається, піддавався би.
<laughs> Молодець, так.
І в мене би не, ну, я не знаю, як вчителі мають змогу так серйозно і так сильно тримати цей, ну, тримати цю планку так, що діти якось себе нормально, чемно поводять.
Правда? Так, ну, ясненько, зрозуміло.
Тому, ну, і ще додам, що, можливо, там хтось з дівчат і я не згадав чогось там в своїй промові, ну і в своїх підсумках, але я так зрозумів, що в даному випадку дуже гарно працює приказка «мовчання – знак згоди». Якщо ви чогось не помітили, значить це переважно в нормі. Наприклад, я не сказав, що в класі брудно, тому що я ну, думав, що клас буде чистий, і він і був чистий, так.
І так і був чисто, так.
Ну і так само, що діти, наприклад, не шумлять на уроці. Ну, вони не шумлять, бо я так і знав, що буде.
Так, зрозумів. Так. Добре, діти, дивіться, скажу вам таке, я вам дякую, тому що інформація, яку ви нам сказали, в принципі, для нас і є відомою, тому що ми відвідуємо з адміністрацією всі разом уроки, дивимося, відвідуємо, як скажімо так, на 5-10 хвилин, тому що ми в основному вже знаємо вчителів. Але от ваша думка для нас так само важлива. Ну і ще важливо, от ви четверо сидите біля мене, хочу вам сказати, що ну, з вас вийшли б гарні вчителі, розумієте, ви подумайте, тобто ми покажемо це, звичайно, на YouTube-каналі з метою, щоб молоді люди дивилися на вас і хотіли бути вчителями. Я думаю, що час пройде помалесеньку, ми не зарікаємося, що ми не будемо вчителями, ви, правда, так воно все час покаже. Але ви молодці, я вам дуже дякую, приємно було з вами спілкуватися, успіхів вам!
Дякую.
Дякую.
Дякую.